Ви тільки подивіться на ці велетенські липи. Просто. Просто велетенські. Не можна порахувати, це пізня липа, вона найсмачніша на чай. То ось так. Буду зараз збирати. Пахне шикарно. Бджолка її відвідує. Супер гарно. Ви тільки подивіться на ці квіти. Тут аромат стоїть настільки дурманящий, що це не передать словами. Ось поряд пшеничка. Я спустився донизу, щоб не так, бо зараз почнуть, а біля дороги липа. Ні, класно, шикарно, подивіться. Які крупні квіти, які великі. Просто супер. Ось такий пакаван, десь кілограми 1,5-2 в мене вийшов. Подивіться, яка вона гарна. А пахне як. Це зараз будемо все ж сушити. Отакий пакет. Це мені на всю зиму. Клас.